Луганську обласну адміністрацію сьогодні окупували донські козаки. Їм там виділили кабінети, і вони у вихідний день без обмежень ходять коридорами влади. Такі преференції козакам за те, що вони хочуть захищати владу від свого власного народу.
В областную администрацию мы в письменной форме обращались. Мы хотим защитить свою власть. Получили согласие на, согласие на э, наше патрулирование, на охрану административных зданий, Пенсионного фонда, областной администрации и казначейства.
Держустанови козаки захищатимуть шашками та травматичною зброєю. Її активно демонструють журналістам.
Только нас нельзя ее обнажать полностью.
Ага, настоящая она, настоящая?
Да, конечно.
Ага, а в кобуре?
Тоже настоящий травматический. Пистолет Макарова семьдесят пятого года.
Можете показать?
<laughs> Но вам открою.
А поки новоспечені охоронці адмінбудівель хизувались перед телекамерами, Луганський Євромайдан висловив недовіру голові обласної адміністрації Володимиру Пристюку і зажадав його негайної відставки. Місцеві активісти принесли йому подарунки – автошину від «Запорожця», коктейль Молотова та камінь в дорогу.
Еще ни один губернатор самостоятельно в нашем государстве не ушел, хотя уже больше половины Украины администрации посыпалось. И режим Януковича тоже посыпался. Ура! Символ революции передаем в областную администрацию. Таким, такими вещами мы ее обложим всю, если надо, пусть она горит синим пламенем с такими руководителями.
Передати подарунки луганському губернатору активісти Євромайдану пообіцяли у робочий час. Донських козаків не бояться. Кажуть, ніхто ще не зміг врятувати владу від народного гніву.